Добрий день всім! З вами Ольга Ткаченко, і це друга частина відео розповіді про мій власний досвід умовного голоду по Марві Оганян. Якщо вам цікаво, з чого все починалось, то, будь ласка, дивіться першу частину, а в цій частині буде розповідь про перший тиждень саме умовного голоду. І розповім головне, да, цей тиждень не на сухому голоду був, він був з використанням відвару трав. Так, по Марві Оганян, по схемі її умовного голоду необхідно обов'язково використовувати суміш трав, лікувальних трав, котрі необхідно закупити попередньо. Їх там в кількості 16 штук, 16 коробок трав, котрі треба купити, змішати в одній тарі і потім використовувати в необхідному об'ємі для того, щоб кожного дня, кожну добу готувати собі 3 літри відвари. Оці 3 літри відвари необхідно випивати по одній чашці кожну годину впродовж дня. Що я вам скажу? Я думала, що це буде достатньо важко, тому що голод всіх одразу лякає. Саме цей відвар, саме використання відвару в цей момент, коли ти нічого не їш, він настільки допомагає мозку, по-перше, зрозуміти, що ти не голодний, ти відчуваєш тепло, да, ти відчуваєш насичення завдяки все ж таки компонентам трав, тому що вони там не просто так взяті, да, вони конкретно складені, ця схема створена для того, щоб підтримати наше тіло в момент цього голоду. Також можна ще використовувати мед, якщо є бажання, да, якщо нема протипоказань, чим я благополучно займалась. І я так скажу, що перші 3 дня взагалі неймовірно класно, чайочок цей заходив, 3 літри випивала залюбки. Навіть скажу, що хотілося навіть менше пити відвару цього, тому що він реально насичував. Я не відчувала голод, можна пити воду в цей момент. І мені дуже-дуже подобалось. Це був перший тиждень йде саме на відварі трав. Одне тільки із поганого, що мені не сподобалось, це на п'ятий день, третій, п'ятий день почало набридати в роті після цього смаку чайно-лимонно-медового, да, цей приторно-солодкий смак. І саме від нього трошки втомились рецептори, і було важко, хотілося якогось такого присмаку в роті іншого. Таке відчуття здавалося, що цей смак просто пропитав всі мої тканини рота, да, і навіть коли чистиш зуби, полоскаєш рот, цей смак залишався. Але так як ми були з групою, і в нас була дуже класна керівниця, котра вже в неї не перший досвід, да, і вона знає, як допомогти, да, трошки допомогти якимсь словом, да, якоюсь дією, щоб ми не зірвались і не вийшли з голоду, а все ж таки плавненько це пройшли. І в той момент вона мені підсказала дуже класну штуку. Олю, спробуй відвар, якщо тобі набридло солодке, спробуй без меду. Чим я і зайнялась на п'яту добу, ввечері четвертої доби я їй написала, да, свій фідбек того, що набридає смак, так, все добре, самопочуття добре, в мене була купа енергії, я продовжувала реально цикл стандартний свого життя з сином, з роботою, і все йшло, ну, все було добре. Тільки, да, оцей присмак. І на п'ятий день я зранку одразу випиваю по часу відвар, без нічого, без лимона, без меду, він має таку приємну гірчинку. І знаєте, мені як полегшало, мені злягло настільки, що просто було неймовірно класно від цієї переміни, маленької зміни в смакових якостях цього відвару, і вже мені стало набагато легше. Перший тиждень пройшов просто неймовірно. Другий, третій тиждень це вже був умовний голод, в нього потрошку додавались елементи їжі, да, це ще не їжа, це ще такий не прям 100% запуск кишківника, але по схемі другий тиждень він починається з додавання соку вижатого на сокодавці, соку будь-якого фруктового, овочевого. Головна умова того, щоб сок був процежений через декілька слоїв марлі, щоб там не було м'якоті, да, для того, щоб не запускався наш кишківник, тому що кишківник в момент голоду, він в сплячому режимі, він відпочиває, да, чим і дає процесу це відновлення всього нашого тіла. Ви не уявляєте, наскільки обалденним відчувався перший сік. Він був настільки смачним, настільки рецептори відпочивають від смаку їжі, перезавантажується мозок, тіло і все-все-все. І перший сок яблучно-морквяний, без цукру, а вже ж без нічого, проціжений 100 мл. Це, мабуть, найсмачніший сок в моєму житті був. Далі другий тиждень йде в такій схемі. Ну, ви можете знайти інформації багато, навіть є живі відео, да, з самою Марвою Оганян, є її книги, в котрих все класно написано.
Додається, наприклад, кожну годину так само йде прийоми, але перша година йде відвар, потім сок, відвар, потім сок. Да. Соку по 150 мл до 200 максимум, і так само відвар чашка. Да. І так ти 12 разів на день щось приймаєш. Знову ж таки, чудово, обалденно, класно, але мені здалося на внутрішньому моїм самопочутті і відчутті, що тиждень на відварі дався мені легше, ніж тиждень на соку. Я не знаю, чим це пов'язано, можливо, починала вмикатися, да, мій желудочно-кишковий тракт, можливо, організм вже, да, так як достатньо така велика кількість ваги пішла з мого тіла, про це я далі буду <laughs> розповідати в наступному відео, да, саме результати мого голоду. Але було дуже цікаво поспостерігати за тижнем соковим. Знову ж таки, є відгуки дівчат, да, їх власний результат, що в цей момент дуже важко, да, там, наприклад, голова болить, чи запаморочення, чи щось таке. Ні, я такого не можу прям сказати. Все було, ну, для мене було достатньо легко. Якщо ви вирішите, то я думаю, треба спробувати. Треба спробувати обов'язково, це дуже класний досвід саме для тіла, для психіки, для розуму і для перезавантаження всього тіла одразу.